Це проект «Ексклюзив», прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наш співрозмовник, народний депутат, представник фракції «Самопоміч» Павло Кишкар. Пане Павле, вчора були ухвалені бюджетні зміни. Власне, в цих змінах, що стосується оборони країни, що стосується армії, наскільки ви б відзначили, скажімо так, зміни на позитив?
Ми вважаємо, що на сьогоднішній момент ті запити від силових структур, які були, вони задоволені повністю. Якщо виникне додаткова потреба, я впевнений, що Верховна Рада збереться і задовольнить якісь нові вимоги чи нові запити наших силових структур в фінансовому плані. На сьогоднішній момент все гарно. Єдине, що ми акцентуємо увагу на відповідальності тих посадових осіб, які будуть використовувати ці кошти, які будуть впроваджувати ті чи інші заходи. Зокрема, на сьогоднішній момент «Самопоміч» наполягає на терміновому розслідуванні або ж приведенні до тями тих посадових осіб, які відповідають за інженерне облаштування інженерних споруд на відповідних лініях оборони Донецька, Харківська, Луганська область.
Коли це має відбутися, ці інженерні споруди?
Ну, вони мають вже бути готові. На сьогоднішній момент ми були там присутні особисто, вони не готові абсолютно. Жодної тони бетону не використано, гроші, відповідно, для проведення цих заходів є. За минулий місяць вони використані на шість відсотків, здається, ми дивилися.
Президент Порошенко підписав указ, він планує збільшити чисельність Збройних сил на двісті п'ятдесят тисяч осіб. Змінами до бюджету передбачено фінансування поповнення лав армії української новими героями?
Насправді, чисельність Збройних сил визначена законом України, і ми, як парламент, розглядали це питання і ухвалили позитивне рішення. На сьогоднішній момент указ президента просто є одним із нормативно-правових актів, які вводять в дію ті чи інші положення. Він, як Верховний головнокомандувач, має на це право. Фінансово ці всі люди будуть забезпечені відповідним рівнем. Але системні зміни, зокрема і в плані мобілізації, і в плані підготовки цих людей, не проведено. Ми були особисто, я об'їжджав навчальні центри Збройних сил і дивився, як впроваджені заходи щодо мобілізації на, на ділі, не на словах, а на ділі. Ми говоримо про відсутність системних змін. На сьогоднішній момент ні психологічна робота, ні забезпечення людей ні, не впроваджено до кінця. Тобто це е, прописано, все регламентовано, виділено під це кошти, а насправді це виглядає, ну, трішки інакше. Ми е, увагу президента до цих проблемних питань е, акцентуємо кожного дня.
Хто має нести е, Відповідальність за те, що нічого не робиться на місцях?
Відповідальність опосередковано і юридично – це Верховний Головнокомандувач України.
Зрозуміло. Стосовно оборонних, стосовно спорудження оборонного об'єкту між Україною та Росією, що стосується кордону, це було новацією бюджетних змін, які, власне, вчора ви проголосували. Передбачено додаткове фінансування. Коли можна буде розпочати реалізовувати це питання?
Це як, знаєте, як бюджет «Нафтогазу» і бюджет, як це, «Трансаміак». Коли ти не бачиш його, не можеш давати оцінку. Я не бачив ні проєкту і не розумію, до чого він призведе. Без е, такого документу, як стратегічне планування використання е, Збройних сил чи стратегічне планування використання взагалі силових структур, неможливо говорити про необхідність такої споруди. Тобто це все взаємопов'язані речі. Як можна виокремити інфраструктурний проєкт і сказати, що він потрібен? А може, він не потрібен? Я не готовий відповідати конкретно на такі речі. Готовий сказати конкретно, що документів зі стратегічного планування не існує взагалі. Тобто, чи потрібен проєкт «Стіна», чи не потрібен, визначають не військові люди на сьогоднішній момент, це в тому числі прем'єр-міністр, і на це витрачаються величезні кошти. Хоча практичні речі, зокрема інженерні споруди доти і дзоти по організації територіальної оборони, не проведені. Це набагато менші проекти, які му- му- мусять уже бути реалізовані. Чому це не так? Ну, потрібно запитувати людей на місцях і, зокрема, голів облдержадміністрації.
Пане Павле, і насамкінець президент підписав відповідне рішення ер ен бе о про те, щоб в Україну направили миротворчий контингент. Коли це можна очікувати? Чи має Верховна Рада якось відреагувати, там, прийняти відповідне рішення, ухвалити у парламенті? Які мають бути подальші дії?
Я повторююсь, казав і кажу, це моя особиста думка, яка підкріплена положеннями і Статуту ООН, і положень Європейського Союзу, що юридично це поки що неможливо. Це поки що такий великий піар-хід, правильний, до речі, який спрямований на консолідацію взагалі світового співтовариства щодо підтримки України. Чи буде він втілений в реальності, я скептично до цього ставлюся, бо не бачу саме юридичної можливості втілення такого задуму в життя.
Дуже вам дякую. Павло Кишкар, народний депутат України, представник фракції «Самопоміч». Ми спілкувалися з ним у прямому ефірі з кулуарів Верховної Ради України. Це був проект «Ексклюзив».